Вітаємо вас, раді бачити кожного, кожного присутнього. Будемо сьогодні читати з трьох місць. І перше з цих місць – це є книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят восьмий. <clears throat> Ісая, п'ятдесят восьмий розділ. З вірша першого до вірша четвертого прочитаємо. Кричи на все горло, не стримуйся. Свій голос повищ, мов у сурму, й об'яви ти народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить, і права свого Бога не кидає. Питаю, питаються в мене вони про права справедливости, жадають наближення Бога. Нащо ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак, у день посту свого ви чините волю свою, і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. Я хочу ще раз прочитати кусочок закінчення останнього речення. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. Або іншими словами, Бог хоче донести до того народу, до його народу, до ізраїльського народу, все, що ви робите, воно мною не приймається. І ми сьогодні хочемо поговорити про ці справи. Ми сьогодні хочемо дуже серйозно подивитися в Боже Слово і побачити, як працює Бог, а як працює людська ідея. І вона може бути дуже близенька до Божих речей. Але то буде людська ідея. І в цій справі ми сьогодні говоримо про піст. Я хочу в двох словах сказати, що таке піст. Піст – це відділення до Бога. Піст – це коли ти приходиш в близькість до Бога в певний час, в певній ситуації. Ми бачимо, як люди Божі постили в Старому Заповіті, у Новому Заповіті. Вони відділяли себе до певної справи. Чи то є сумна справа, чи то є радісна справа. Піст включав в себе відділення і повна концентрація до Божих речей.
І тут люди в свій шлях хотіли це зробити. Хотіли показати Богові, на що вони здатні. Давайте прочитаємо перший вірш, що сказав святий Бог пророкові Ісаї в той час, коли він був настановлений пророком, настановлений від святого Бога для своїх людей, щоб люди дещо почули. Чи віриш ти, що немає нічого важливішого в цьому житті, ніж почути Боже Слово в правді? Просто заклади це в своїй думці. Немає нічого важливішого в нашому житті, щоб почути Боже Слово в правді. І тут є цікавий момент, як Бог посилає Ісаю говорити правду. Кричи на все горло, не стримуйся, свій голос повищ, мов сурму, й об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. Ось в такий шлях Бог хоче, щоб людині було донесено Його Слово. Ми тут не для того, щоб вигукувати, ми тут не для того, щоб громофон зараз тримати. Всі нас чують, всі нас чують ті, хто слухають проповіді. Але в цьому випадку Бог говорить, наскільки важливість є в тому, щоб людина почула, що хоче Бог і що вона робить. Він тут прирівнює, щоб він кричав на все горло, щоб він не стримувався, щоб свій голос повищив, мов сурму. Повірте, коли сурма трубить, всі мають почути. Об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. Ось так хоче Бог донести кожному з нас про наші переступи і наші гріхи. І цей заклик євангельський, в той час від пророка Ісаї, заклик на покаяння, на навернення. Знаєте, чому він такий голосний? Бо Бог любить людину. Знаєте, чому він був такий голосний в той час в правді? Бо Бог любить людину. І чому сьогодні сказано Ісусом Христом: ідіть проповідуйте Євангелію по цілому світові? Бо Бог любить людину. Бог не хоче заховати свою правду від людини. Він навпаки хоче її відкрити. І зараз Бог хоче описати Ісаї, чому ти мусиш кричати, чому ти мусиш вигукувати і чому вони мають почути. Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої. Кожен день вони стараються і прикладають зусиль.
Мов народ той, що праведне чинить. Виглядають ті люди так, що вони чинять праведне. І права свого Бога не кидає. Знаєте, що про тих людей можна подумати, коли дивишся збоку? Найпобожніші люди в усьому світі. І так мало бути. Так мало бути, як нація Ізраїля, як світильник, як свідчення до всього світу. Вони мали жити праведно перед Богом. Але це було в їхніх очах, це було в їхніх діях. І Бог каже, вони це роблять кожен день, але ми зараз побачимо, в який шлях. І на сьогодення, якщо ми хочемо робити в свій шлях речі, щоб спастися, ми хочемо голосно вигукувати. І ми хочемо голосно заявити, що в свій шлях нічого не вийде. Потрібне покаяння і прощення гріхів, вірою в Ісуса Христа на спасіння. Дальше написано, питаються в мене вони про права справедливості, жадають наближення Бога. Зараз вони будуть звертатися до Бога. Ви послухайте, будь ласка, уважно, про що вони питають в Бога і що вони жадають в своєму наближенні. Знаєте, що вони говорять Богові? Нащо ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того? Вони говорять Богові, Боже, ми так постимо і ми так своїх зусиль прикладаємо, а ти того не бачиш. Господи, ми мучимо свою душу всередині. Ми так хочемо себе віддатися Тобі. І не знаєш ти того? Господи, хіба ти не знаєш, що ми то все робимо? Скільки людей на широкій дорозі кожен день роблять ті самі справи? Я робив це до свого спасіння, в релігійний шлях. О, я знаю, про що тут говориться. І тому Бог має що сказати. Зараз буде мова Бога. Отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Ви все то робите в своїй волі. Не так, як я жадаю, а так, як ви то вибрали і на свою волю думаєте, що то так має бути. Знаєте, що далі сказано? Тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабного, тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. До мене то все не доходить. Знаєте, цей розділ далі розповідає плоди тих, хто постять. Тих, хто відділюється до Бога. Написано, хіба ваш піст не має бути таким? І він перелічує перев'язати пораненого, випустити того, хто мучиться, і так далі. Він говорить тут про плоди.
Назовні вони робили гарні речі, всередині жодних плодів. Що би ми не хотіли зробити в сторону Бога, назовні може гарно виглядати. Питання всередині, чи то задовільнить Бога. Бог дивиться всередину. Він бачить наші гріхи. Будете мати зацікавлення, прочитайте п'ятдесят восьмий розділ Ісаї. Моє мислення повністю змінене після цього розділу. Тому що треба робити речі, які Бог жадає, а не речі, які виглядають гарно, а Бог каже, воно до мене не доходить. Покайтесь. Ось повідомлення від Бога. Наверніться і чиніть правду. Зараз прочитаємо історію про двох людей, про перших двох людей, які приносили жертву в Біблії. Книга Буття, розділ четвертий. Один зробив свій шлях, виглядало прекрасно. Бог не прийняв. Один зробив Божий шлях, і Бог то прийняв. З вірша третього, з вірша другого до вірша восьмого. А далі вона породила брата йому Авеля, і був Авель пастух отари, Каїн був рільник. Каїн народився в вірші першому. Не по часі, а по тому, як записано, по хронології. Отже, є Каїн і є Авель. Народилися двоє хлопців в Адама і в Єви. Значить, дивимося, хто був Авель. Авель був пастух отари. Молодший брат пас отару, а Каїн був рільник. Працював з полем. А тепер читаємо дуже важливий момент з Біблії. І сталося по деякім часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. Фраза «підійняти своє обличчя» – це бути прощеним. Щоб ви розуміли, про що йде мова. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. А коли не добре, то в дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його.
Ми зараз будемо бачити плід після неправильного жертвоприношення. Ми будемо бачити плід, коли хотілося, щоб то так гарно виглядало. Але Бог то не прийняв. Пам'ятаєте, ми прочитали в пророка Ісаї? Їхні плоди від їхнього посту б'єте далі, кулаком забиваєте, тиснете своїх робітників і так далі. Ця частина є дуже важлива, щоб ми розуміли, що Бог прийме, що Бог не прийме. Тепер дивимося в маленьку історію, хто такий Каїн і хто такий Авель. Це є двоє дітей, людей, яких, які ніколи не були народжені. Це є двоє дітей, які були, в яких були батьки створені живим Богом. Ти і я, ми були народжені. Тебе і мене витягнули з утроби матері, коли наші матері нас породжували, нас витягнули, обрізали пуповину і замотали в пеленки. Адам і Єва були створені живим Богом. Вони не були, вони не мали ніякого народження. І вони впали в гріх. Вони згрішили проти святого Бога. І написано, що в людину, як через одного чоловіка увійшов до світу гріх, гріхом сталася смерть, так всі люди згрішили. В Адама і в Єву увійшов гріх всередину. Забруднення. Гидота гріха заходить всередину. Це не був план Божий. Це був вибір Адама і Єви згрішити. Бог ніколи не планував, щоб Адам і Єва згрішили. Бог планував своє творіння, щоб Бог ними був задоволений, і щоб Бог тішився ними і жив з ними. Адам і Єва виростають в певному періоді, проходить певний час, і вони грішать. І знаєте, що стається? Адам і Єва одного разу наблюдають за одною подією. Бог проливає кров в саду. Перше жертвоприношення зробив Бог за гріхи Адама і Єву, щоб вони не були нагими, а щоб вони були покритими. І знаєте, що написано? Бог зодягнув шкуряною одежею Адама і Єву. І знаєте, коли Адам і Єва, вони були в цій шкуряній одежі, вони знов зрозуміли, а, ми знову можемо не ховатися, ми можемо пересуватися. Бо Бог раз спитав, чому ви сховалися і злякалися? Адам сказав, бо ми нагі. Ми пізнали, що ми нагі.
Через гріхи. Через гріх в, то, в тій ситуації. І знаєте, що вчив Адам і Єва Каїна і Авеля? Знаєте, що батьки вчили своїх дітей? Щоб прийти в присутність Божу, щоб принести правильну жертву, має бути кров і забране життя. Ми то бачили. І Адам і Єва навчили то своїх дітей. Але один з них вибрав свій шлях. І ми хочемо донести вам повідомлення з Євангелії, щоб ви не вибирали свій шлях. Бо це не буде спасіння. Виберіть Божий шлях. Написано, сталося по деяким часі, приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. Вони мали принести свого часу жертвоприношення, щоб Бог міг на то зглянутися, прийняти і сказати, ви мене слухаєте. Ви можете в моїй присутності бути. Але один з них почав відходити від інструкції. Знаєте, що він подумав? Я так тяжко працюю на своєму полі. Я роблю таку величезну працю. Я вирощую ті овочі і фрукти. Я за цим доглядаю. Піт тече з мого лиця. Бог то бачить! Боже, я збираюсь тебе задовільнити. Він бере всі ті плоди своєю власною інструкцією, приносить то на жертівник і думає, оце мене Бог зараз похвалить і побачить. Але дивимося далі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. Що робить Авель? Він бере перворідного. Чи то була вівця, чи то був баран, чи то була якась інша худоба. Тут не сказано. Тут сказано перворідного з отари. І знаєте, що він робить? Він приносить це, і написано від їхнього лою, від їхнього жиру. Знаєте, що означає? Що він взяв ножа, він поклав жертву на жертівник, зарізав жертву, розпоров її, злилася кров. І лій представляє енергію, яку тварина має. Вся енергія була потрачена твариною, коли вона помирала. А вся енергія була потрачена, потрачена Каїном на його городі, щоб задовільнити Бога. А тепер слухайте, будь ласка, дуже важливий момент. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилося.
Каїн зрозумів, його совість показує, що він не прийнятий Богом і він не прощений. І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, підіймеш обличчя своє. Вірш сьомий – це мова стосовно жертви. Вірш сьомий – це мова стосовно приходу перед Божим лицем. В який шлях ми приходимо. Це не означає, що коли ти будеш робити добрі справи, тебе Бог прийме стосовно твоїх гріхів. Абсолютно ні. Мова йде стосовно жертвоприношення. Мова йде стосовно того, що вони вже зробили. Коли ти добре робитимеш, підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає. Гріх дуже близько, і він буде тобі стукати. Він буде біля тебе. І знаєте, що людина робить, коли не приймає Божий шлях? Вона просто відкриває двері гріху, і вона є ведена гріхом. А та людина, яка приймає Божий шлях, вона спасається, і вона розуміє, мені треба бути веденому Богом. Ми зараз побачимо плоди. І до тебе його пожадання, ти мусиш над ним панувати. Ви знаєте, що людина жадає грішити? Ви знаєте, що ви і я, ми жадаємо грішити? Це є в нашому серці, це є наше бажання. Усвідомимо це в цей вечір. Що гріх – це не просто слово, яке складається з чотирьох букв. Гріх – це те, що всередині нас, і те, що поруйнувало дуже багато речей в нашому житті. Гріх – це те, що йде проти Бога, і ми ображаємо Бога цим. Гріх – це те, що веде нас до пекла. Гріх – це не є слово з чотирьох букв. Гріх – це є реальність, яка всередині нас. І через наші гріхи ми не можемо війти до неба. Треба правильно прийти до Бога. Що ти хочеш сьогодні запропонувати Богові? Ведемо до того, зараз скажемо пару слів про Каїна. І говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Типічна ситуація з книгою пророка Ісаї. Знаєте, що написано в посланні до євреїв? Коли ви чуєте проповідь Євангелію, а не приймаєте Сина Божого, ви його вдруге розпинаєте. Бо то було за ваші гріхи. І ви далі хочете своєї роботи. Яке твоє ставлення сьогодні до правди? Ще декілька віршів з Євреїв десятого розділу.
З дванадцятого по вісімнадцятий вірші. Євреїв, десятий розділ з дванадцятого по вісімнадцятий вірші. Мова йде про Господа Ісуса Христа. Ми хочемо вам показати, що Він зробив, що Він пропону-, запропонував Богові, і Бог то прийняв. Нам лишається, знаєте, що сьогодні зробити для спасіння від вічного суду і від пекла. Ми хочемо проповідувати небо і пекло. І ми будемо це проповідувати. Існують небеса, де душі, які спаслися, проведуть вічність. І також існує вічне місце, яке називається пекло, де буде вічне засудження. Якщо ми не хочемо піти на вічний суд, треба прийняти те, що Христос зробив вірою. Тоді підемо на вічне життя. Про Господа Ісуса написано: а Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів, далі чекаючи, аж вороги Його будуть покладені за підніжка Його ніг. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив Він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить: оце заповіт, що його по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більш не згадаю. А де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Декілька слів про Господа Ісуса Христа. Чому Він приніс себе в жертву один раз? Після Христа, після пролитої крові, коли його зняли, поховали, Бог воскресив його з мертвих і написано, Він назавжди по Божій правиці засів. Чому Він мав принести себе в жертву? Знаєте чому? Щоб ми не пробували, як той Каїн, витрачати тут енергії на широкій дорозі. Щоб ми могли зрозуміти, що всю енергію Ісус Христос витратив на хресті і заплатив ціну за нас, безбожних грішників, щоб ми не пішли до пекла. Він віддав своє дорогоцінне життя і приніс себе в жертву за наші гріхи. Щоб коли ми повірили в те, що Він помер за нас особисто, ми знали, що в нас є жертвоприношення за гріх. І ми знаємо, що Бог то прийняв, і ми є спасенні. Або можемо далі продовжувати свій шлях, так як людина робить. Але тут є один вірш. Далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. Буде далі. Буде вічність. І знаєте, що Павло говорить, хто ми є духовно? Вороги Божі.
Той, хто не спасенний, являється ворогом Божим, небезпечно вмерти в цій позиції, бо буде далі. Треба перемиритися з Богом зараз, щоб було далі до вічного життя. Бо жертвоприношенням один, одним він вдосконалив тих, хто освячується. Одним жертвоприношенням вдосконалив в Божих очах через спасіння тих, хто його приймають. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить, вам це не може Дух Святий свідкувати, допоки ви не родитесь від Духа, допоки ви не приймете спасіння, допоки ваші гріхи не будуть прощені. Повір в Ісуса Христа зараз, бо буде далі, щоб вам Дух Святий засвідчив. І Він засвідчить кожному, хто отримав мир в серці. Що свідкує Дух Святий? Оце заповіт, що його по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Господь Ісус Христос сказав, це є кров моя нового заповіту, що проливається за багатьох на відпущення гріхів. Чи пролив Господь Ісус кров за тебе? За тебе особисто, за твої гріхи. Прийми те, що Він зробив на хресті, і спасешся. Закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більш не згадаю. Це є прощення через Боже спасіння. Прощення через Боже спасіння. А де їхнє відпущення? Де, де є прощення гріхів в спасінні в людини? Знаєте, що це означає? Там нема вже жертвоприношення за гріхи. Нам, спасенним людям, не потрібно прикладати ніякої енергії, ніяких зусиль для якогось жертвоприношення. Знаєте чому? Бо Ісус це зробив за нас на хресті. І Він є наш Спаситель. Він є наша жертва за наші гріхи. Ми повірили в це в серці своєму. І Дух Святий засвідчив, що наш дім є на небесах. Буде далі. Я так особисто вдячний, що одного дня я повірив в Ісуса Христа, який помер за мене безбожного на хресті. І Він мені дав далі вічне життя. Чи маєш ти вічне життя?